Віктор Барбалюк з гордістю розповідає про пробіг з нагоди 70-ї річниці перемоги у Другій світовій війні. Адже за рік він та ще 14 хмельницьких спортсменів пробігли з факелами та квітами у всіх районах області. До естафети пам'яті, каже, завжди долучалися місцеві жителі. За його власним підрахунком, у пробігу участь взяло біля 5 тисяч подолян. Найкращі моменти зафіксували на фото. Їх розмістили на дошці пошани кращих спортсменів.
Більше всього учнів, спортсменів. Ну, більше всього запам'яталося нам, наприклад, як в Меджибожі ми були і побачили там музей Меджибозький. Кругом дуже цікаво було. І в Новій Ушиці, і в Віньківцях, і в Білогір'ї, і в Чемерівцях.
70-ю річницею перемоги у Другій світовій війні Віктор Барбалюк особисто привітав і одного із найстарших мешканців Хмельницького, сторічного Андрія Шоханова. Йому від Міжнародної асоціації ветеранів фізичної культури та спорту вручив ювілейну медаль.
Поздравляю вас з святом 70-річчям перемоги Великої Вітчизняної війни, здоров'я, щастя, успіхів, гарного настрою, довгих років життя.
Искренне благодарю вот за вручение медали, понимаете. Спасибо вам большое.
Віктор Барбалюк зазначає, хмельницькі спортсмени завжди були і є активними. Про їх досягнення та роботу можна дізнатися у музеї кращих спортсменів міста, який розміщений на стадіоні «Поділля».
Не кожна, я вважаю, третя країна в світі може похизуватися такими результатами спортивними олімпійців, чемпіонів світу, Європи, як місто Хмельницький.
Урочисто музей кращих спортсменів міста відкрили у жовтні 2010 року. Хоча, як каже Віктор Барбалюк, музеєм це важко назвати. Скоріш за все, це просто невеличка музейна кімната. Адже місця для інформації про усі досягнення хмельницьких спортсменів в усіх видах спорту тут замало. Тому, каже, робитиме усе, аби і спонсори, і міська влада допомогли з новим приміщенням.
Я зараз добиваюся приміщень, щоб віддали по вулиці Проскуровського підпілля, де кінотеатр «Мир». Це приміщення віддали для ветеранів спорту, де вони мали своє місце для занять, і там зробити музей.
Поки що у музейній кімнаті кращих спортсменів міста протирають від пилу полиці та нагороди, адже з початком літніх канікул тут щороку проходять екскурсії для школярів.